Днями до Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення від мешканців обласного центру, які виявили тіло сусіда на підлозі власної квартири з ножовим пораненням. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. В ході слідства встановлено, що того дня двоє чоловіків зустрілися на вулиці, після чого потерпілий запросив підозрюваного до себе додому. Під час словесного конфлікту, який виник між ними на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин, сорокачотирирічний чоловік схопив кухонний ніж та декілька разів вдарив ним свого знайомого. Внаслідок завданих поранень сорокавосьмирічний господар квартири помер. Того ж дня зловмисника затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі слідчі Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». У Конотопі електропоїзд насмерть переїхав чоловіка. Трагедія сталася вчора близько четвертої години ранку. До поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка на залізничній станції. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група Конотопського районного відділу поліції. Як попередньо встановили співробітники поліції, пасажирський електропоїзд на залізничній станції Конотоп наїхав на п'ятдесятисемирічного місцевого жителя, внаслідок чого чоловік отримав травми, несумісні із життям. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною третьої статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту». Слідство триває. Не дозволимо ворогові знову зайти на українську землю. Віктор Ляшенко, засновник благодійного фонду «Нестримні», впевнений, що мужні та незламні прикордонники вкупі з автівками, за допомогою яких можна швидко пересуватися, це надзвичайна сила, завдяки якій пересічним українцям можна бути впевненими, що все буде добре. Саме тому пан Віктор зі своїми однодумцями вже десять місяців поспіль допомагає не тільки Зе Се У, але й прикордонникам. шістнадцятого січня нестримні знову передали для потреб прикордонних військ Сумщини та Чернігівщини залізних коней-помічників, цього разу шість.
Чернігівським і Сумським. Чернігівським чотири автівки передаємо, два пікапа, один позашляховик і Т п'ять повнопри-, Т чотири повноприводний Volkswagen. І нашим прикордонникам сумським дві автівки, от безпосередньо це Volkswagen і Opel.
В цьому році це не перша передача, це вже друга передача. До цього ми передали також прикордонникам автівки. Це було дві автівки, які ми передали безпосередньо, вони доїхали до Києва, і там ми передали.
Загалом за минулий дві тисячі двадцять другий рік кількість автомобілів різних марок і комплектацій в допомогу нашим захисникам на рахунку нестримних перевалила за сотню. Проте завжди хочеться ще більше, зізнається пан Ляшенко.
Що б ти не робив, ти дивишся на те, що міг би зробити, ну, мабуть, більше. Взагалі хочеться зробити більше, але ну, є так, як є. Планували сотню, да, сотню зробили, навіть не сотню, а ми до кінця року зробили сто чотирнадцять автівок. От, а зараз ці автівки передамо, буде сто двадцять дві автівки. І ще, ну, в цьому е, місяці, ну, я думаю, сто тридцять автівок ми зробимо в цьому місяці. Є плани на майбутнє, але зараз вже дуже-дуже важко збирати гроші.
Потреби в залізних помічниках на кордоні, не кажучи вже про фронт, надзвичайно великі. Адже, як не крути, автомобілі є розхідним матеріалом. Аби знайти потрібну автівку, наразі доводиться подолати чимало труднощів. Доводиться колесити по всій Європі в пошуках саме того, що потрібно.
Зараз вже е, тут, ну, близько до кордону, до нашого Польща, Словакія там, і всі інші наші країни, практично, ну, не знайти пікапи, взагалі не знайти. Ще е, там буси знаходяться і все таке, а пікапи дуже дорогі стали, дуже дорогі, просто цінники підняли в два рази, тому що вже все вивезли. І от, ну, веземо Норвегія, Великобританія. Тільки от на нашу, там, ну, на, на Шостку і наш район Шосткинський, і ще потрібно, ну, там десятка-два автомобілів мінімум. Я вже не кажу Глуховський і так далі, і так далі. Але і чернігівським хлопцям потрібно, у них така ж ситуація.
Так, прикордонники Чернігівщини вже вдруге від нестримних отримують такі цінні і необхідні подарунки.
Місцеві прикордонники порекомендували, зв'язали нас з Віктором Івановичем. Віктор Іванович зразу зголосився, що йому, тим більше в нього знов-таки є корені чернігівські, там він родом звідти, і він зголосився зразу нам допомогти. І от ми вже другий раз, і думаю, що не останній тут. Другий раз ми приїжджаємо до гостинної Шостки отримувати техніку від фонду «Нестримні» і дуже вдячні і засновнику фонду, і людям, які тут працюють, що допомагають нам в наших, в нашій, скажімо так, нелегкій справі, при тому, що ми знаходимося трошки далеко від цього місця, але прикриваємо кордон наш з півночі, Тут місцеві прикордонники Сходу, ми з півночі, і ми разом робимо одну спільну роботу по обороні України.
Прикордонники Сумського загону теж вельми вдячні благодійникам і впевнені, що разом, долаючи всі перешкоди, в цьому році ми все ж здобудемо довгоочікувану перемогу.
Завдяки фонду «Нестримні», який очолює Ляшенко Віктор Іванович, ми дуже вдячні за його допомогу в оборону, яку, яку він вкладає в оборону і міцність нашої держави. Завдяки цим автівкам, які передані до нашого загону, вони край необхідні, щоб здійснювати надійну охорону оборону нашої держави. Дуже вдячні Віктору Івановичу за його підтримку, за взаємопорозуміння і надалі будемо співпрацювати.
Тож завдяки таким цілеспрямованим добродійникам і безстрашним захисникам ми розуміємо, що наша перемога не за горами. Адже одні, не покладаючи рук, стоять на сторожі кордонів нашої держави, а інші, не втомлюючись шукати можливості, дають змогу героям робити свої героїчні вчинки. Сьогодні, шістнадцятого січня, в Україні відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту, яких за мужність та неймовірну стійкість називають кіборгами. Бої за Донецький аеропорт тривали двісті сорок два дні, протягом яких загинуло більше двохсот військових. З двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року наші герої тримали оборону. вісімнадцятого-двадцять першого січня внаслідок підриву терміналу ДАП загинуло п'ятдесят вісім захисників кіборгів, які відстоювали цей плацдарм до останньої каплі крові. двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року було прийнято рішення відвести українських військовослужбовців з нового терміналу. Цей об'єкт був повністю зруйнований і непридатний для оборони. шістнадцятого січня за ініціативи самих кіборгів, які пройшли через двохсотсорокадводенне пекло, відзначається День захисників ДАПу та вшановується пам'ять загиблих побратимів, серед яких також були волонтери і медики. До речі, наймолодший кіборг України із Сум – це вісімнадцятирічний Сергій Табала, позивний «Сєвєр». Відважний боєць став символом того молодого покоління, яке загинуло, захищаючи незалежність України. Сєвєр був у перших рядах самооборони Майдану під час Революції Гідності, а навесні дві тисячі чотирнадцятого пішов добровольцем в зону АТО у складі п'ятого окремого батальйону українського корпусу «Правий сектор». Отримав поранення і повернувся додому на лікування, але тільки-но Сергію стало краще, поїхав знову на схід. У своєму останньому інтерв'ю він сказав: «Я готовий загинути за мою Україну і жалкую про те, що можу зробити це тільки один раз». Незважаючи на юний вік, обрав одну з найнебезпечніших ділянок на той час – оборону Донецького аеропорту, що тривала двісті сорок два дні і стала українською Брестською фортецею у дві тисячі чотирнадцятому році.
Загинув Сєвєр під час артобстрілу Донецького летовища шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого. Сергій Табала посмертно удостоєний звання Героя України, почесний громадянин Сум. Його іменем названа одна з сумських вулиць, також школа, в якій навчався Сєвєр. А постать юного бійця за незалежність України стала прообразом для пам'ятника «Молодий кіборг» у селі Святопетровське Києво-Святошинського району. Більше двох тисяч топонімів перейменовано в Україні за десять місяців війни. Лідерами за кількістю таких перейменувань станом на кінець року є Київ та Вінниця – двісті тридцять сім та двісті тридцять два відповідно. В п'ятірку також входять і Суми, де кількість перейменованих топонімів досягла сто сімдесят дев'ять. На жаль, тільки з початком повномасштабної війни українці та влада усвідомили необхідність відмовитися від використання пов'язаних з державою-агресором назв та шукають можливість зробити це ефективно. Перейменування топонімів часом кропіткий процес, до якого потрібно підходити виважено. Так, зміцнені назви будуть не тільки ідентифікувати певну місцевість, але й формуватимуть нашу нову історичну свідомість, вільну від радянського минулого, зазначає аналітик програми Вікторія Онищенко. Нагадаємо, що восени в Шостці також пройшло онлайн-голосування за перейменування ряду вулиць і провулків в рамках процесу дерусифікації та позбавлення наслідків колоніального минулого. По результатам онлайн-голосування двадцять шість вулиць та провулків міста, що підлягають дерусифікації, найближчим часом змінять свої назви. Ще майже чотири десятки шосткинських вулиць чекають своєї черги на перейменування.